Якщо ви прийшли воювати, так ви воюйте, а не те, що ви розмародьоруєте і розбиваєте. До людей прийшли там, чи горілки, чи що не дали. Вони за селом з міномета в ту хату просто раз розбили і все. Вони кажуть, помагати прийшли. Хай приїдуть. От цих всіх пленних я б на їхньому місці, як кажуть, наоборот, сюди б, на строєння України.
Я їх сам розмінірував, ну, сам повитягував, те желізо. Спочатку обдивилися, обдумали, потім вірьовку прив'язав, витягнули та і все. Ну, ось я це з городу повитягував. Ну, посадили там он пару рядків цибулі, там, моркви.
Миролюбівку російські війська окупували на початку повномасштабного вторгнення. У вересні минулого року Збройні сили України звільнили населений пункт. Тоді він був пошкоджений ще мінімально. Однак впродовж наступних 2 тижнів йшли активні бої за навколишні населені пункти. Тоді росіяни і розбили Миролюбівку, зруйнувавши тут 80% інфраструктури.
Тут розложили орки снаряди, боєкомплект, десь 300 снарядів було. І вони як відходили, коротше, почався обстріл, коротше, вони їх підірвали, ці снаряди. Промнуло так, що, коротше, навіть в погребі нас присипало трохи, і двері туди залетіли. Хотілося б возобновити кришу, ну, дуже тяжело нашкребати цих денег. Організація була, виділила 70 тисяч. Тут просто, як ми з вами не строїтелі, нічого не розуміємо, треба поставити крокви, балки купити, ліс, шифера купити. Ну і розчистити ото весь хлам, успіть, щоб погода не було. 70 тисяч – це на 120 шиферин, ну, образно говоря, я говорю там, ну. А остальне треба ж ремонтні роботи, треба ж кровлю поставити. Світ ось недавно зробили, год не було світу. Газу до сих пор немає. Он буржуйка стоїть в хаті, затягнув вікно, виставив, доску поставив, топлю. А раніше, як не було, де батьки в погрібі жили, я спав у людей по хатах розбитих. Я не ждав від государства якогось, не ждав там, а я ось приїхав, дайте мені. Я закачував рукава і шурував кожен день. Футболку знімав опять, утром робив, ночі шпаклював. Внутрі там я вже навів красоту, а тут оце криші немає, а двері ці всі я з розбитих хат попритягував, там, поприкручував. Ось тут ми жили. Ось, бачите, там ще постільне, ось сходи. Ну, оце тут я їм зробив, щоб вони ходили. Зараз туди кинули картошку, а там і спали. Оце все ударна волна увалило, воно все це вилетіло. Отуда вилетіло і засипало. А ми під цю сторону заховалися, а то таким образом і вижили. То ви розумієте, що це. Оце желізо, оце воно побило оці всі двори. Воно розлетілося, ці 300 снарядів. Ну.
Як, мішок на голову надівали і руки зв'язували, вивозили. Ну, типа, як я, вони вважали, що я координатор. Одне коліно тобі прострелим, друге, там таке. Ото.
Одного вони закатували, ну, побили були і повішали були на дерево, типу це було самогубство. І за водки. Вони бачили, що він десь знайшов був водку і хотіли у нього випитати, де вона. І одного він допомагав нашим військам ЗСУ, його були забрали і так і досі тіла не знайшли. Свідки були, бачили, як його закатували до смерті.
Фермерством займаємося з 94-го року, як кажуть, все повністю. Ну, починав батько, як кажуть, а від батька вже я перейшов. Зернова група, олійна, яка ягідними культурами. Все розбили, що перекрали, розмародьорили, яка. Щось їхати в поле робити нема чим, то що все розбите, яка резина вся, ціни зараз космос. Читали з усім, з будовами, яка складу, очисних машин, ну, завів, яка в районі мільйона доларів. Яка. Склади розмародьорили, оставалось насіння, зерно, яке, міндобриво. Видно, що ми патріоти. Жовто-блакитні. Ну, все, що осталось, зерносховище, яке розбомбили. На полях багато замініровано, вже скільки знаходимо всього. Яке. Коли це воно все почнеться, ну, далі не знаємо, як аграріям виживати в нашому краю. Нічого сіятися не буде, тому що все в сорняках, яке, все треба вичухувати, готувати землю під пар, дай Бог, до осені, щоб можливість була посіяти озимі, щоб на слідуючий рік вже щось було. Яке. Кожен день в степу геп-геп по берегу, ось чуємо кожен день, яке, що воно. Куди воно прилетить, ніхто не знає. Ось недавно на той неділі Крещеновку гатили, яка, а тут нам рядом через степ.
Аби діти не гуляли по небезпечним замінованим територіям, у центрі селища облаштували майданчик. Пісочницю змайстрували з тубусів з-під ворожих снарядів, символічно розмалювавши їх.
В цьому тижні будемо ставити качелі, клумби, відбудовуємо, можна сказати, Робимо так, щоб забути вообще цей страх, який у нас був при окупації. Привезли карти, гральні карти, роздали людям із снарядами, щоб вони розуміли, що це за снаряд і що він небезпечний. Магазинів у нас на даний момент немає. Приїздить так машини, з машини торгують, ну, продають людям. Постоянно, інтенсивно привозиться гуманітарна допомога.
Будемо відбудовувати, кажуть. Ну, руки не опустили, кажуть, хочемо далі працювати, щоб будемо надіятися, може, можливість государства щось буде аграріям возміщати, або репарації якісь будуть. Ну, на це надіємося. Як своїми силами поки так щось робимо, як кажуть, убираємо де що, як кажуть. А далі вже покаже, яка що буде.